Доброго дня! Ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні 8 квітня. Ми почали сіяти соняшник. Кукурузу 6 числа завершили посів. І вчора неділя, 7 число було Благовіщення, вчора не працювали, сьогодні робимо перші проходи на соняшнику. Соняшник зароблений на глибину 5-5,5 см. Тільки що я попередивлявся всі радки. Також що мав вам сказати, що щоб закривалися радки добре, то треба дивитися, щоб сівалка була чуть-чуть нахилена на колеса. Це не дуже багато там, але щоб всі агрегати йдуть вони рівно відносно землі, а сівалка краще сіє, якщо колеса прижимають більше трошки землю. Зараз покажу вам наглядно. Буквально пару годин назад тому я зробив на цьому полі культивацію. І як ви бачите, вже культивація підсохла і можна проводити зразу посів. Там далі стоїть МТЗ з культиватором. Сіємо соняшник Піонер ЛЕ 25. Але в цьому році основна частина в нас ЛЕ 25 буде турецького і найкрупніша фракція. А буде декілька мішків ще українського ЛЕ 25, але там трошки менша фракція його. І буде ще там буквально два мішка нового українського соняшника, я вам покажу. Ми його раніше ніколи не сіяли, провіримо, як він, що він. Також хотів вам сказати, що У відео я не роблю ніякої агітації, нікого не переконую, щоб ви щось купляли, чи якусь рекламу вам розказую, показую, як воно є. Якщо щось виходить, то я вам показую. Не виходить, я буває навіть відео не знімаю. Зараз в онлайні вам знайду соняшник, почну вже шукати. Лопатку я свою загубив, буду ножом шукати. Прийшлося відео на паузу ставити. Ось знайшов я соняшник. Глибина його. З лопаткою, звісно, було краще показувати. Глибина його 5 см. Якраз погано метром показувати, але як ви бачите, насінина соняшника крупненька, це я казав за цей LE 25, що він турецький, крупненька фракція. Також кукурузу ми сіяли, диски в нас на сівалці стояли 30 отворів і 4 мм діаметр у диску. А соняшник сіяли раніше ті роки ми 3 мм дисками, але буває попадаються двойники, а якщо паршивеньке насіння, то і тройники попадаються. І вже декілька років назад ми купили, буквально того року чи поза того року ми купили 2,5 мм диски. Також 30-й, тільки отвір у дискові 2,5 мм. І зразу пропала вже така проблема в соняшнику, як двойники. Якщо у вас така не дуже сильно супер-пупер сівалка, то потрібно, звісно, трошки крупніше насіння брати соняшника. По кукурузі то вона там любої селекції приблизно вона однакова. То. Раніше в нас до цієї сівалки була СПЧ сівалка, також непогана сівалка, але вона нам не підходила по тому, що вона не кидала добриво. Ми її там робили, щоб вона кидала добриво, але все одно вже самоділка не завжди так виходить, як завод.
І в ті СПЧ ми робили, щоб там на 5 см з боку радка не можна було зробити, так як на цій треба було там переробляти. Тобто, якщо брати сівалку, то треба, щоб вона зразу сіяла з міндобривом. Бо потім вже набагато важче самому щось зробити, переробити. Воно і сіяло з міндобривом, але все одно нам не подобалося як. І цією сівалкою ми вже сьомий сезон працюємо і цілком нею задоволені. Таких дуже сильних до неї питань немає. Там, як і в будь-якій техніці, бувало, якісь цепки лопали, то це вже в процесі експлуатації, це нічого страшного, це розходники. На вакуум бували ці, що до секції йдуть шланги, лопали, але вона працює, вона робить роботу, робить роботу на відмінну. Задоволені ми нею на всі 100%. І такі в нас справи. Іду зараз по полі. Поле м'яке, вологе. Видно, що розсипається земля зверху. Після проходу культиватора якраз погода дає нам проводити якісний посів. Дякую, що пишете коментарі, що дивитесь відео. До нових зустрічей. До побачення.